Привіт! Ви на каналі Маша і котики. Я обіцяла дати відповідь, як же я розрізняю біляша і катафалка, бо вони однакові. Насправді це цікаве питання, і не тільки ви його задаєте, тому що навіть мої батьки досі інколи плутаються, хто з них біляш, а хто катафалк. Але, як на мене, то вони абсолютно різні котики, і відрізняються вони шерстю. У біляша вона така більш коротка і жорстка, у катафалка довга і м'яка. Форма вушок. У катафасіка вони такі трикутноподібні, у біляша заокруглені. Також колір очей. У катафасіка жовтий відтінок, а у біляшика зелений.
Насправді є ще одна суттєва відмінність. Зараз ми будемо перевіряти. Це довжина їхнього хвоста. Довжина хвоста катафалка 28 см. Біляш. Дасиш дізнатися довжину свого хвоста? Біляш. 24 сантиметри. Біляш найкороткохвостіший кіт в цій квартирі.
Мені здається, біляш подумав, що його мама трохи з глузду з'їхала. Ну а як вам ще показати?
Але є у них дещо спільне. У них у всіх забираєш нобіль смаколики. Більосик. Насправді я хотіла сказати, що вони люблять смаколики, і так завершити це відео, і сказати, що вони люблять мене, але щось пішло не туди. Катафалк, іди сюди, іди сюди. Ідеш?
Насправді є в них дещо спільне, вони обидва люблять компанію людей, обидва люблять чухатися. Єдине, що катафалк любить саме таку прям агресивну чоску, а біляшик більше любить поніжитися, пообійматися і потикатися носом в мене.
Біляш.
Сподіваюся, трохи прояснила ситуацію, і зараз можете в коментарях написати, хто от на першому плані сидить, а хто сидить там позаду.